Пролунав першовересневий дзвоник і на Калущині, покликавши учнів до навчання. Цьогоріч вперше за парти повинні сісти 630 дошкільнят, що на 47 дітей більше, ніж торік. На святкування з нагоди Дня знань зібралася чисельна шкільна громада. На подвір'ї Пілівської школи веселий дитячий гомін, різнобарвні запашні квіти, величезні білі банти, форми та ділові костюми. Старшокласники запрошують маленьких першачків до шкільної родини. Розпочалися урочистості внесенням прапора та гімном України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих борців за волю України. Зі святом знань усіх присутніх радо привітав директор Пілівської школи Іван Качак.
Це свято насамперед для тих, хто вперше в житті переступає поріг школи. Для них, маленьких громадян, цей день буде особливо пам'ятним. Адже, переступивши поріг школи, вони зроблять перші кроки на шляху до вершин духовності і життєвої мудрості, що проляже через прекрасну країну знань. У цей святковий день хочеться побажати першокласникам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання.
Також в цей день щирі слова дарували всім гості свята – голова РДА Микола Жовнір і Пілівський сільський голова Микола Семанів.
Я сьогодні хотів би звернутися в першу чергу до першокласників, які вперше переступають поріг школи, які десь роблять перший крок на шляху у велике життя. Я прошу і надіюсь, не то, що надіюсь, я впевнений, що шкільна сім'я їх прийме, що вони будуть достойно вчитися, вони будуть здобувати належні знання і проявляти при цьому ініціативу і наполегливість.
Сьогоднішній день я хочу всіх вас привітати святом мудрості, доброти, любові, святом знань. Це свято, воно хоч проходить у такі тривожні для України дні, але воно повинні на все життя запам'ятатись тим першокласникам, які вперше прийшли на поріг нашої школи.
Відтак почесною грамотою голови Калуської РДА нагороджено директора і педагогічний колектив Пілівської школи за багаторічну плідну працю на педагогічній ниві. Урочисто відзначили День знань і у Студінківській школі. Місцевий парох отець Іван поблагословив усіх присутніх на новий навчальний рік. Привітав із 1 вереснем усю шкільну громаду і голова районної ради Василь Дзунза.
Ви будете вчитись. І ми бажаємо, і ваші батьки, і ми влада, і депутати, і виконавча влада хоче, щоб ви росли щасливі, під мирним небом, здорові і гарно вчились. Це ваш буде подарок для нас, дорослих. Я бажаю усім сьогодні в цей день нам, українцям, миру, злагоди, терпіння і боротись, хто чим може, хто молитвою, хто добрим словом, хто коштами підтримувати нашу незалежну Україну.
Привітав із першим дзвоником усю шкільну родину і виробничий директор компанії «Даноша» Перл Кнутсен, вручивши першачкам і школі подарунки. В цей нелегкий для України час із початком нового навчального року усіх присутніх також вітали студінківський сільський голова Марія Стасюк і директор Студінківської школи Юрій Лилак.
У хвилині мовчання котиться незбаглива сльоза за тими, що сьогодні не кожен батько відправить свою дитину до першого класу. Сьогодні не кожна школа прийме свого учня. Але діти, вчителі, батьки, пам'ятаймо, що ми від сьогодні, від першого уроку у нашій школі, який проходитиме під гаслом «Україна – єдина країна», маємо своє завдання.
Для нас цього року, особливо цей перший вересень, це свято Дня знань, мусить бути дуже веселе, тому що не кожній дитині на Україні, особливо у східних областях, сьогодні є можливість бути на цьому святі. Отож, шановні, я всіх вітаю сьогоднішнім святом, бажаю перш за все здоров'я, мирного, безхмарного неба.
Відтак кращих учнів і педагогів школи відзначено відповідними грамотами. На святі свої таланти демонстрували учні школи, співали пісень, декламували вірші. Маленькі школярики також дарували віршики та веселі пісні. В цей день першачкам вручили ключ знань і подарували кожному першу книжечку – букварик. І ось пролунав перший дзвінок, покликавши дітвору за шкільні парти.